Знову у нас тема про штучний інтелект, а саме текстові нейромережі. Що можуть нейромережі? Так, я склала собі такий список і, щоб нічого не забути, зараз трішечки вас заохочу до користування текстовими нейромережами. Створюють тексти за кількістю знаків, перекладають на різні мови, відповідають на питання, перевіряють граматику, створюють план з тексту або без тексту за вашим запитом, скорочують текст, вибирають суттєві тези, аналізують текст, знаходять головну думку, мету, визначають стилістику та жанр твору, роблять фонетичний та морфологічний аналіз твору, пишуть хештеги та ключові слова, якщо потрібно для тексту, визначають код УДК для книги, це потрібно бібліотекарям. Ще, за словами розробників, вони пишуть код та працюють з цифрами, але поки не дуже якісно. Можуть писати курсові дипломні роботи, це також є, в цьому також є нюанси. Методичні рекомендації, можуть написати резюме за наданою їм інформацією, створюють ідеї, пишуть текст для презентації, пишуть вірші, хоку, римують тексти. Якість не дуже гарна, бо не вистачає образного мислення, але рима правильна. Переказують коротко сюжет книги, фільму, можуть створити для викладача питання для тесту за текстом уроку, допоможуть написати діловий лист, службову доповідну записку, звернення державних установ. Пишуть інформаційні картки для товарів, це потрібно для магазинів, надають поради, спілкуються як психологи. Платні версії текстових нейромереж працюють за голосовим запитом. Не потрібно набирати текст, розрізняють, розпізнають текст, зображення, створюють графіки, діаграми, працюють з таблицями, презентаціями, створюють, це платні версії, чат-боти з штучним інтелектом, безкоштовні версії, сортують списки в алфавітному порядку або за бібліографічними правилами. Якщо текстова нейромережа написала вам недостатню кількість тексту, то можна попросити її продовжити або доповнити. Або ви самі самостійно склали текст, то можна попросити доповнити цей текст і дописати. Напише текст поздоровлення на день народження для знайомих. Ось коротенько, як можна використовувати нейромережі. І давайте поговоримо про мінуси. Так звані галюцинації або вигадки, коли нейромережа просто може вигадати текст. Не дуже знову добре знають все українське, бо вони створені спочатку в англомовному середовищі і почали навчатися на англомовних текстах, тому дещо можуть не знати наших там українських видатних діячів, письменників, авторів, Але нейромережі поступово навчаються, і за цей час їх існування вони все краще працюють з усім українським. Вони не мають інформації після 2021 року. Якщо ви задаєте питання про щось, що сталося після цієї дати, то найчастіше отримаєте відповідь, що я лише мовна модель і у мене недостатньо інформації, я цього не знаю. Посилання на джерело інформації, якщо буде створено нейромережею, скоріше за все буде недійсним. Тобто нейромережа може вигадати якесь джерело інформації, вигадати вигадану книжку або сайт, з якого вона це взяла. Код, коли тільки появились текстові нейромережі, то так їх гарно представили, що вони можуть писати код, ну, як усі айтішники кажуть, що пише неякісно, доки не навчились нейромережі створювати якісний код, роблять помилки в математиці, тобто можуть, якщо задати якийсь математичний приклад, але рішення може бути невірним. Безкоштовні версії можуть іноді не виконувати завдання або виконувати їх неякісно, дуже формально. Ну, коли дуже багато запитів, то в пріоритеті ті, що проплачують платні версії, тому на ваш саме запит може бути тільки формальна якась відписочка, тобто не надати якісно. Ну, якщо так сталося, то я найчастіше йду до іншої текстової нейромережі, і вона може відповісти на моє питання або виконати завдання більш якісно. Тобто саме одна перевантажена, йдемо до іншої. Навряд чи напише якісну книжку. Хоча ви точно бачили оці всі розповіді про те, що хтось створив за допомогою штучного інтелекту книжки, ну, ось, і отримали якісь там баснословні гроші, і вас зараз за якісь також гроші ви будете купувати курси і вас навчать. Ну, якщо ви і наважитесь на купівлю такого курсу, то спочатку перевірте результати робіт, створених за допомогою після цих курсів, створених платною версією нейромережі. Я не думаю, що варто саме сплачувати якісь курси. Найчастіше ці GPT-писаки то роблять дитячі книжки з коротеньких історій. Ну, якість таких текстів дуже посередня. Це інфоцигані, які розказують, що заробляють на цих книжках. Якщо дійсно пошукати і подивитися кількість Скільки таких книжок купили, скільки таких книжок продано, я не думаю, що тут можна одразу зрозуміти, що це було просто в порядку такого експерименту створене, навряд чи їх купують і отримують ці кошти, про які вони розповідають у рекламі. Також є такі відео, де кажуть, що створюють книжки з рецептами. Дійсно, нейронки, ті, які створюють графічне зображення, у мене особисто виходило, дуже гарно генерують продукти. Дуже фотореалістичні там гамбургери, фотореалістичні блюда. І картинки дуже якісні, створені професійними фотографами. Але що стосується текстів, то може знайти нейромережа вам текст, якийсь рецепт. Кухарі, то вони кажуть, що технологічні помилки в цих книжках, і нейромережа може там попросити додати клею у піцу або щось інше. Ще таке з'явилась така інформація про те, що начебто нейронки текстові пишуть позов до суду. Потрібно розуміти, що якщо нейронка була створена в англомовному середовищі і не дуже якісно розуміється на українському законодавстві, то щось схоже на судовий позов вона напише, але якість цього позову буде також не дуже. Не раджу звертатися до нейромереж за написанням юридичних документів. І для того, щоб подивитися, як саме це працює, зараз я вимкну камеру і ми буде, можливо, менш динамічна картинка, але ми подивимося дійсно, як це працює в реальності. Давайте спробуємо практичне застосування текстових нейромереж. У мене зараз відкриті вкладки Gemini.ai, Chat GPT, Claude і Perplexity, яке перевів сам свою назву як «Розгублені». Я написала: я бібліограф, мені необхідно визначити код УДК для книги Міли Іванцової «Намальовані люди». У описі книги написано наступний текст. Роман Міли Іванцової «Намальовані люди» – це розлога художня хроніка зими 2013-2014 рік про звичайних людей, поставлених у незвичайні обставини, про Майдан та антимайдан, про небайдужих, які повстали проти злочинної влади за людську гідність. Цей текст я скопіювала з сайту видавництва, яке продає книжки Міли Іванцової. Подивимось, як визначать код УДК нейромережі. Так, тут є відповідь. А зараз ми таке саме запитання задамо чату GPT, щоб поки у нас готується відповідь, ми не очікували. Щось Claude не хоче працювати, не виходить. І Perplexiti.
Все, ми задали питання і тепер очікуємо на відповіді. Відповідь Gemini. Раніше, до речі, це нейронка текстова від Google називалась Bard, потім її перейменували. Згідно з описом книги «Намальовані люди» можна віднести до наступних категорій: художня література 82 у дужках 09, українська література, українська проза, романи, сучасна українська література, література про Майдан окремо. Рекомендую наступні коди для книги. І ось саме визначив код 8294, українська література, сучасна література. Вибір коду УДК може варіюватися залежно від контексту та специфіки вашої бібліотеки. І видав додаткові міркування. Оскільки роман описує події зими, можна додати 8294, ну тобто тут пропоную додати ще 94-й код, який відноситься більше до історії, але 82 – це саме українська література. Стосовно УДК я перевіряла, тобто таке можливо. Дивимось, як відповів Chat GPT. Для визначення універсальної десяткової класифікації, це він написав, що таке УДК для книги Міли Іванцової потрібно врахувати її тематику і зміст. І ось як можна визначити основні коди УДК. 821, 161 українська література, белетристика. Також пропонує додати це до історії України. Я не знаю, як саме сприймати ось цей період, коли це намагаються додати до історії, бо все одно, незважаючи на те, що книга нон-фікшн написана по реальним подіям, але все ж таки вона художня. І ще видав код політичні конфлікти і протести. Ну, тобто допомога для бібліографів це велика. Можна перевіряти, звісно, перевіряти, тому що, як я казала вже на початку ролику, текстові нейромережі здатні до того, щоб вигадувати. Тому вони допоможуть написати щось, але все написане ними потрібно перевірити. Claude сьогодні взагалі писав, що там, значить, нещодавно Claude оновився і додав Claude Sonnet. І щось у мене цілий день ця вкладочка не працює. Дуже хотілося показати, як це насправді виглядає. Так, щось не завантажується. Perplexiti пише нам відповідь таку. Самим підходящим кодом для цього 821.161 Це відповідає художній прозі української мови, зокрема романам. Є художньою хронікою подій Революції Гідності. Дуже добре. Немає ще такої функції, яка існує ось саме у Gemini, у чата GPT і у Perplexity, коли видаються ще варіанти. Тобто іноді нейромережа може створювати три варіанти відповіді, і можна дивитися. Вони з'являються в вкладочках чернетки, ну, але не завжди. І ось додав Perplexity джерела. До джерел потрібно відноситись досить прохолодно. Не завжди те, що під вкладочкою джерела, правильно. Наступне питання, яке ми задамо для текстових нейромереж. Я попросила: визнач, будь ласка, також для нашої бібліотеки код УДК для книги братів Капранових «Історія Європи. Український погляд». Про неї в анотації написано таке і писала статтю з анотації. Таке саме зараз скопіюємо до інших нейромереж. Хай створюються результати. Claude, на жаль, ми не зможемо сьогодні попрацювати з Claude, але це дуже гарна нейромережа. Я думаю, що це пов'язано з тим, що додали сонет. Тому так, і відповіді. Для книги братів Капранових «Історія Європи. Український погляд» про нейромережа відповідає таке, можна віднести до наступних категорій: історія, всесвітня історія, історія Європи. Рекомендуються наступні коди УДК для книги, ось 93 в дужках 4, двокрапка, ну, можна побачити, да, який код УДК рекомендує до цієї книжки Gemini. Зараз подивимось, ну, основний, то він 94 в дужках 477. Ну, це пов'язано з історією України. Тобто це більше історія все ж таки Європи. Дійсно, для бібліографів можна користуватися, але треба перевіряти, тому що кожна бібліотека має свою специфіку, свої норми, своє визначення для бібліографічних правил. Chat GPT пише щось схоже. Також він визначається як історія Європи, 94 в дужках 4, прив'язує до історії України. Ну, я не знаю, скільки Україна, це більше український погляд, з українського боку дивилась на історію Європи. Claude у нас не працює. Дивимось, що відповів нам Perplexity. 94 у дужках 4. Я думаю, що вони справились усі. І ось те, що ми бачимо, джерела.
Perplexity знайшов цю книжку в Якабу, знайшов її опис на статті. Хоча я й казала, що з джерелами працює не дуже, можу вигадати, але зараз ми відкриваємо посилання, і воно дійсно, тобто найкраще з джерелами все ж таки справляється Perplexiti. Наступне питання. Зараз ми подивимось, що ми ще можемо запитати. Тому я пишу Gemini завдання. Напиши ключові слова. Зробила, до речі, помилку. Ну, це просто була одруківка. Я друкувала і написала неправильно, за яким цю книгу можуть знайти читачі в електронному каталозі на нашому сайті. Ось є ключові слова, да, для книги братів Абрамових «Історія Європи, українська історія, історія Європи, Україна, історичне дослідження, історія цивілізації». Доволі багато. Якщо вигадувати ключові слова самостійно і реєструвати книжку, то це займає дуже багато часу, додаткові ключові слова. Зараз таке саме запропонуємо нашим іншим нейромережам. Так, просимо і просимо Perplexiti. Очікуємо відповіді. Perplexiti видає, дивіться, я не встигла ще перегорнути сторінку, очікуючи, що буде дуже багато часу на це витрачено, але ось ми бачимо багато ключових слів. Так, Chat GPT те, що втомився, тому <laughs> менше ключових слів вигадав. Взагалі, мені дуже подобається працювати з усіма нейромережами одночасно. Тому що буває, якщо багато запитів до однієї, то вони починають не дуже якісно видавати. Тепер я пропоную продовжити працювати з книжкою. Я запитала, напиши в один рядок з комами хештеги для цієї книги. Чому пишу, що в один рядок з комами? Ці хештеги дуже зручно потім буде вставляти. Наприклад, якщо це якась соціальна мережа, або YouTube, або база Марк, тобто база книжок, і бачимо вже готові хештеги. Тобто, як швидко створюються хештеги, ось, до речі, вони дуже досить схожі. Наступне питання, яке ми також задамо нейромережі, напиши короткий опис цієї книжки, тому що опис при реєстрації книжки, наприклад, в базі Марк, також потрібен.
Ну, а тих, хто не працює в бібліотеці, просто спостерігає за тим, хочу сказати, що ось, бачите, це практичне застосування. І, можливо, вам також потрібно буде короткий опис книжки. Тому бачимо короткий опис від Gemini. Так, захоплююча подорож крізь століття, що розкриває зв'язок України з європейською цивілізацією від античності до сьогодення. Книга братів Браунових веде читачів лабіринтами європейської історії. Цей текст мені дуже подобається і придумувала Gemini не тільки опис, одразу дописав хештеги для того, щоб я могла цей текст публікувати. Дякую. Так, Chat GPT пише, також написав коротенький опис. Лаконічно ілюстрований екскурс у давнину і сучасність висвітлює формування географічної та політичної карти Європи, підкреслює чинну віддільність української історії від європейської, також доволі якісний текст. Тому мої слова на початку, що вони не дуже якісні, вони стосувалися лише того, що довгі художні книжки нейромережі написати не можуть, які там повісті, щось таке не дуже виходить. Але ось такий коротенький текст, він виходить якісний. Далі Perplexity, короткий опис, це лаконічно ілюстрований екскурс формування географічної та політичної карти європейського континенту. Ну, не зовсім континент, тобто тут є вже похибки. Автори, відомі українські письменники, пропонують освіжити, систематизувати свої знання про ключові історичні події, які визначили сучасний вигляд Європи. Може таке бути, тобто, можливо, але цей текст треба редагувати. Я дивилась блогерів, які порівнюють, і вони починають обирати найкращих, то я скажу, що найкращих немає. Є найкраще на даний момент в даному завданні. Тобто, якщо сьогодні у нас Claude не працює, але він видає гарні тексти, і попереднє завдання Perplexity справився дуже якісно, найкраще, ніж інші нейромережі, то ось з цим завданням він не зовсім впорався, тому не може бути якоїсь нейромережі, у кожної свої фішечки, у кожної свої якісь особливості. Тому я би не порівнювала так, краще, гірше, вони всі гарні. Так, я написала до Gemini, що цей опис дещо рекламний. Мені потрібен опис для електронного каталогу, потрібна суть книги без емоційних епітетів. Ну, мені емоційні епітети насправді сподобались, але якщо я дійсно бібліограф і описую для каталогу, то мені потрібен більш змістовний текст. Коли роблять запитання до нейромережі, найчастіше ще потрібно писати його роль. Ну, те потрібно писати: ти бібліограф, напиши для каталогу, або ти видавець, напиши текст для видавництва, для сайту, книжковий блогер, який розказує. Тобто десь потрібні емоції, десь не потрібні. Нейромережі його розуміють цей контекст і складають дуже вірно свій опис. Так, перейдемо до того, до додаткового завдання. Це те, про що я казала на початку, що якщо текст вам не сподобався, якщо щось потрібно переробити, то можна допрацьовувати не самостійно, а надавати запит для нейромережі, щоб вона допрацьовувала за вас цей текст. І ось бачимо вже більш стислий опис, менше емоцій, ключові слова. Наступне завдання для нейромережі саме з цими книжками я пишу: напиши тепер текст для соцмережі Facebook, в якому я заохочую читачів прочитати саме цю книгу братів Капранових. Зроби мій текст не нудним, а експертним та емоційним водночас. Таке доволі складне завдання. Подивимось, як впорається нейромережа. Так, пишемо таке саме завдання для чату GPT і таке саме завдання для Perplexity. А тепер читаємо, бо в Gemini я тренувалася, ці всі завдання вже написані, ну, для того, щоб зекономити час. Так, і що написав Gemini? Шукайте захоплюючу подорож крізь століття, яка розкриває зв'язок України з європейською цивілізацією. Тоді вам неодмінно потрібно прочитати «Історію Європи. Український погляд» братів Капранових. Ця книга не просто нудний підручник із історії, це захоплюючий екскурс, який веде вас лабіринтом європейської історії, показуючи, як Україна невід'ємно вплетена в її багатий динамічний так. І бачимо, що з'явилися англомовні слова, і вже Gemini починає працювати як такий семикласник, який <laughs> начебто він використав всі мої побажання, та, щоб я написала, щоб текст був не нудний, і він написав, що це книжка не нудна. Ну, не дуже задоволена я саме цією відповіддю. Є структурування, що бачимо, всі майже нейромережі дуже гарно справляються з тим, щоб структурувати текст. Навіть свої власні тексти вони розбивають на якісь частиночки, виділяють ключові якісь думки, зміст. Хоча я не зовсім задоволена результатом саме цим, але зверніть увагу на те, Яка з'явилась тут структура? Тобто є такі ключові думки: це глибокий всебічний огляд європейської історії, акцент на зв'язку України з європейською цивілізацією, зрозуміла мова та захопливий стиль викладу, багато ілюстрацій. Ну, але це не зовсім те завдання, яке я задавала. Дивимось, що відповів дуже великий текст, до речі, вийшов у чата GPT. Зверніть увагу, що він ще додав емоджі. Друзі, якщо ви хочете по-справжньому зрозуміти, чому Україна є невіддільною частиною Європи, не пропустіть книгу братів Капранових. Це не просто підручник з історії, це захоплююча мандрівка через століття. До речі, коли просиш додати емоції, то найчастіше нейромережа використовує свій попередній текст, але якось його трішечки доповнює, тому що це стилістика того попереднього посту. Ви дізнаєтесь про події, що сформували нашу націю, про політичні інтриги та географічні зміни, які відбувались протягом століть. Це ідеальна можливість освіжити свої знання або дізнатися щось нове. Ну, я теж не досить задоволена тим, що створив, або просто у мене настрій такий, що я не задоволена, бо хотілося б тексту більш такого захоплюючого. Дивимось, як впорався з цим Perplexity. Чому варто прочитати «Історію Європи. Український погляд» братів Капранових? Друзі, якщо ви прагнете поглибити свої знання по історії Європи, але не хочете занурюватись в нудні академічні томи, то книга «Історія Європи» саме те, що вам потрібно. Також треба коригувати цей текст, відомі своїм неординарним підходом. Хочу сказати, як взагалі вони працюють. Тобто навіть якщо я пишу запит українською, вони перекладають його англійською, відповідають англійською, а потім відповідь перекладається українською. Тому, можливо, це не помилка, а це ось складнощі такі перекладу. Пропонують вам захопливий та емоційний курс. Ну, я б не сказала, що це курс. Тобто з цим завданням, на мій погляд, так, ідеально не впорались нейромережі, але це не означає те, що вони взагалі не здатні з цим впоратись. Наступне завдання – додати в цей текст емоджі. Ну, тут ми бачимо, що ось Gemini також додав цей текст емоджі, Chat GPT ми не будемо вже запитувати, бо емоджі там були і без нашого запиту, ми їх бачили. Наступне завдання. Gemini одразу не впорався, тобто ніхто не знаходить відеоряд, ніхто не знаходить картинки, можливо, з цим впорається Perplexiti, тому що мені раніше сподобалось той самий випадок, коли я кажу, що нейромережа вже втомлюється і починає давати відписки. Тобто вони всі пропонують мені, як мені знайти відеоряд. Я можу знайти відеоряд, але я мала бажання, щоб це зробила саме нейромережа. Ну, в цьому випадку не спрацювало, а це не означає, що не спрацює взагалі. Наступне завдання для нейромережі буде таке.
Знайти мені на посилання на ілюстрації або додай картинки прямо у відповідь. Да, пошук за даними результатами не дав мені достатніх релевантних посилань. Є, але знайшов український погляд братів Капранових. Ні, дивіться, Perplexiti, ще один плюсик в бік цієї нейромережі. Він знайшов інтерв'ю з брати Капранових, "Історія в Європі, український погляд". І ось якщо перейти, то, напевно, ми перейдемо на інтерв'ю. Тобто тут з питанням посилань впорались. Chat GPT не впорався. Тобто він пропонує мені знайти в Якабу, книгарня є, він пише, де мені шукати, але я хотіла, щоб він знайшов. Gemini посилання, спробуємо їх відкрити. Це така книжка, та ми вже це посилання бачили. Так, то це посилання до дійсне. Але я вже казала, що можуть бути і недійсні посилання.